Одразу після свого виходу Stained Class став найбільш недооціненим альбомом Judas Priest. І так, навіть більше, ніж самий Nostradamus.
Can you believe that?
Вийшовши десятого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року, Stained Class став четвертим студійним альбомом легендарного британського хеві-метал гурту Judas Priest. Тож, на честь його сорокап'ятиріччя, давайте з вами подивимося на те, як він насправді врятував. І не тільки Judas Priest, а також Iron Maiden, Saxon і багато інших хеві-метал гуртів. Погнали! Дуже швидко, перед тим, як ми почнемо, друзі, як завжди, не цурайтеся, будь ласка, коментувати будь-що, що ви бачите чи чуєте в цьому відео. І особливо, якщо ви зі мною не погоджуєтесь, адже весь смисл нашої українськомовної версії каналу Metal Pilgrim, так це розпочати розмову. Але все, давайте дивитися. Наприкінці сімдесятих років хеві метал опинився в доволі безвихідній ситуації. Поки деякі засновники цього жанру просто не могли зібратися докупи, увага всього музичного світу була прикута до бунтарного панк-року, як в Європі, так і в Сполучених Штатах Америки. А отже, для Judas Priest, які тільки но випустили свій третій студійний альбом і які нарешті отримали такий довгоочікуваний контракт із великим лейблом, ну, це були, м'яко кажучи, не найкращі новини. Оскільки це і була та сама ситуація, пан чи пропав. І не тільки для Judas Priest, а для всього жанру хеві-металу загалом. Ну і ми всі, звичайно, знаємо, як воно пішло далі. Щоб допомогти гуртові з їхнім другим студійним альбомом, лейбл сі бі ес Records запросили продюсера Деніса Маккея, який на той час був відомим переважно своєю роботою з виконавцями джазового ф'южену та прог-року, що насправді трошечки якби суперечило ідеї якби наздогнати прямолінійність панк-року.
But still, here we are.
До речі, доволі цікаво, як хлопці протягом всіх цих років в усіх своїх інтерв'ю розповідали, що якимось дивним чином в них майже немає спогадів про процес написання та запису пісень до цього альбому. Ви знаєте, я, можливо, знаю чому. І тому, звичайно, що перша зустріч Деніса з гуртом відбулася навесні тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Звичайно, що в пабі.
Well, let's have a party.
І оскільки це було якраз в розпал найбільш п'яних днів для Judas Priest, після чотирьох чи п'ятьох кіл горілки і нескінченних кухлів пива, єдине запитання, на яке Роб Хелфорд хотів таки дізнатися відповідь, це скільки Деніс може випити. І, за словами Глена Тіптона, його можливості в цій сфері вразили гурт набагато більше, ніж його резюме.
We're gonna have a good time. Always.
Але так чи інакше, таким чином вибір було зроблено. І вже через півроку Judas Priest разом із Денісом Маккеєм війшли в Chipping Norton Studio в Оксфордширі для того, щоб записати свій найбільш неординарний альбом.
Коли хлопці війшли в студію, одразу стало зрозуміло, що цього разу нічого не буде так, як це було до цього. Звичайно, що в ранні дні у Judas Priest були дуже обмежені фінанси, і тому вони просто не могли собі дозволити проводити багато часу в студії, оскільки їм доводилося платити за кожну годину шаро... Платити доводилось багато. Проте, оскільки гурт ставав все більшим і більшим, а на той час вже і не тільки в Великобританії, а також в Сполучених Штатах Америки і навіть в Японії. Окей, давайте будемо чесними, особливо в Японії.
ジューダス・プリスト。
プリストの皆さんでした。Thank you very much.
Гроші нарешті почали не бути проблемою. І тому, коли новий ударник гурту Лес Бінкс, який перший потрапив у студію, розпочав процес запису, його ентузіазм в поєднанні з неймовірним перфекціонізмом Деніса Маккейна призвели до того, що вони тільки ударні записували довше, ніж весь їхній дебютник. Адже Лес Бінкс зупиняв процес запису кожні приблизно там двадцять хвилин для того, щоб переналаштувати свої удари, щоб отримати саме те звучання, якого вони хотіли.
Good evening, ladies and gentlemen. I'm Les Binks.
І звичайно, що, ну, принаймні частково, саме завдяки цьому перфекціонізму у поєднанні із неймовірно майстерним написанням пісень, що на Stained Class Judas Priest змогли видати такі пісні, як, скажімо, Exciter, яку дуже багато людей по всьому світу взагалі-то вважають чи не найпершою піснею у стилі спід-металу, яка була видана. І яка, насправді, за своїм звучанням, а також за ліричним змістом, мабуть, є дідусем Painkiller. До речі, друзі, ті, хто вже давно підписаний на мій англомовний канал Metal Pilgrim, знають, що це далеко не перший епізод про Stained Class. І оскільки я збираюся потрошку видавати абсолютно всі епізоди на українськомовному каналі, я насправді не буду даватися деталі і маленькі історії написання кожної з пісень на цьому альбомі у цьому відео. Але, будь ласка, напишіть в коментарях, про які пісні ви би хотіли дізнатися більше і отримати окремі відео про них. А також хотів би сказати, що тільки сорок десь відсотків людей, які дивляться відео на каналі Metal Pilgrim Українською, є підписаними на цей канал. І це негайно потрібно виправляти. Тож, оскільки ми з вами зробили невеличку паузу, я би хотів вас попросити підписатися на наш українськомовний канал Metal Pilgrim і за бажанням також приєднатися до наших спільнот, наприклад, в Телеграмі. Адже весь смисл каналу Metal Pilgrim Українською – це створення справжньої спільноти фанатів металів в Україні. І я впевнений, що в нас це точно вийде зробити.
Ну і те саме, що й ударних, також, звичайно, що стосується всіх гітарних партій, а також басових ліній на цій платівці. Крім соло. Так, це абсолютно не стосується соло, адже всі вони були ідеально сформовані і продумані для Глена Тіптона і абсолютно імпровізовані Кей Кей Даунінгом.
Can you believe that?
Поки гурт продовжував записуватися, Кей Кей Даунінг ходив в своїх навушниках із гітарою по студії туди, сюди, туди, сюди. І постійно імпровізував все нові і нові соло-партії, в той час як плівка запису все продовжувала і продовжувала крутитися, поки він випадково не записав ті партії, які їм сподобались. І ми всі, звичайно, знаємо, що вийшло воно доволі непогано. Проте найважливіша стилістична зміна у звучанні Judas Priest на Stained Class, звичайно, що відбулася все ж таки в їхній ритм секції, де за допомогою неймовірних скілів і гри Леса Бінса гурт нарешті зміг повністю інтегрувати подвійний бас та вперше в історії металу зробити це дійсно частиною своєї загальної композиції. Ну і звичайно, із фактом того, що засновник і басист гурту Іен Хілл зробив чи не найважливішу зміну в усій своїй кар'єрі. Адже це саме на Stained Class, коли Іен Хілл насправді перестав грати на басу своїми пальцями, що здавалося природнім для нього, і повністю перейшов на медіатор.
After all these years, I still <laughs> find playing with the pick a bit awkward.
І зроблено це було саме для того, щоб повністю відповідати новому електричному звучанню гурту. Для того, щоб мати можливість прорізати своїм басом через подвійну гітарну атаку. І зробити так, щоб його бас звучав настільки гостро і різко, наскільки це взагалі було можливо.
I did what was right, basically, for the song rather than me.
Ми всі, звичайно, знаємо, як на початку дев'яностих heavy metal раптом перестав бути крутим для більшості навколо. Проте в той самий час це далеко не вперше, коли це ставалося з нашою улюбленою музикою. Адже наприкінці сімдесятих багато гуртів намагалися дистанціюватися якомога далі від терміну heavy metal. Навіть доходило до того, що деякі з засновників цього жанру під час інтерв'ю починали злитися і кричати, наполягаючи, щоб їх натомість називали тільки hard rock або heavy rock.
Just like that.
А із зростанням інтересу медіа до непокірного образу панк-року більшість музичних експертів насправді вважали, що це вже був захід для heavy metal і що цей жанр ніколи не переживе вісімдесятих.
Тож те, що Judas Priest зробили на Stained Class і пізніше вдосконалили на Hell Bent for Leather, на той час насправді здавалося абсолютно неможливим для більшості, оскільки гурт насправді зміг поєднати найкраще з двох світів. Адже Stained Class насправді вийшов одним з найтемніших і найбільш зловісних альбомів по звучанню, таким чином залишаючись вірним фундаменту хеві-металу, який було закладено в Бірмінгемі. Але в той самий час, замість того, щоби змагатися з нею, вони прийняли прямолінійність панк-року. Таким чином, з однієї сторони, суттєво скорочуючи середню довжину пісень на цьому альбомі, проте в той самий час, замість того, щоб відмежуватися, як це робило багато інших гуртів, охопити і включити в цю платівку всю суть раннього звучання хеві-метал. Таким чином, не хоронячи жанр, а тільки загострюючи меча для наступних поколінь. І не дивлячись на те, що більшість фанатів перші півроку після його виходу навіть не зрозуміли його. Адже за згадками більшості журналістів, коли Judas Priest приїхали на підтримку Stained Class в Америку, більшість людей на концертах просто стояли. Адже вони просто не знали, як реагувати на таку музику. Проте, коли Прісти повернулися із наступним альбомом Hell Bent for Leather, на якому вони, звичайно, що продовжили розвивати це звучання, а також підкріпили його неймовірно впізнаваним образом. На їхні концерти в США приходило вже в три рази більше людей. І так, я насправді вважаю, що якщо би не електричне звучання хеві-металу на Stained Class, то ми навряд би з вами побачили такий тріумфальний розквіт, наприклад, New Wave of British Heavy Metal. Адже так, це правда, що деякі з тих гуртів, наприклад, Iron Maiden, були засновані ще до виходу Stained Class. Проте, якщо подивитися на їхні демки та живі виступи до сімдесят восьмого і після нього, одразу чутно, коли відбувся цей зсув у звучанні heavy metal. І, можливо, саме тому більшість вже тепер легендарних метал-музикантів по всьому світу цитують саме Stained Class як один з найбільш важливих альбомів для них особисто. Адже саме Stained Class показав їм, наскільки різноманітним може бути heavy metal, який до цього був дуже і дуже вузьким жанром музики. І розсунув кордони heavy metal, давши поштовх до створення стількох піджанрів нашої улюбленої музики. І показав, що цей маргінальний стиль музики ніколи не перестане розвиватися, вдосконалюватися і змінюватися. І метал завжди буде живим.
Але в будь-якому випадку, що ви особисто, друзі, думаєте про Stained Class та яким є ваш улюблений трек з цієї платівки? Будь ласка, напишіть нам про це в коментарях. Але найголовніше, друзі, не забуваємо, завдяки кому ми взагалі з вами можемо говорити про метал та дивитися YouTube. Тож кожен день, кожен з нас, кожен на своєму місці, давайте підтримувати наших хлопців і дівчат на передовій, мочити. Якщо чесно, саме тому я не викладаю зараз по два відео на тиждень, як я робив до цього, адже просто завалений волонтерською роботою. Тому я вас дуже хотів би попросити підтримати поширенням, а ще бажано донатом один із наших зборів на комплекси Б П Л А для наших захисників із фондом «Сталеві крила». Як завжди, всі реквізити для збору будуть закріпленими в коментарі до цього відео. Дякую, друзі, за перегляд і слава Україні!